У Британії постраждали футбольні фанати під час святкування перемоги їх команди. І таке насправді буває нерідко. Все було наступним чином. Чоловік на автівці на швидкості залетів просто у натовп з фанатів. Я бачив це відео, і це виглядає дійсно жахливо. В результаті п'ятдесят чоловік постраждало, а тим часом в Китаї зірвався великий завод з хімікатами. Хто винен в цій трагедії? Це, звісно ж, новини, що вражають, і більше зараз ви дізнаєтесь у сюжеті.
У Британії водій на швидкості в'їхав у натовп людей. Постраждало п'ятдесят осіб. А у Франції фанати футболу розтрощили і спалили автівку. У Китаї обвалився дах шістсотп'ятдесятирічної споруди та вибухнув хімічний завод. Це новини, які справді вражають. Жахлива трагедія сталася у британському Ліверпулі. Автомобіль на швидкості в'їхав у натовп вболівальників футбольного клубу «Ліверпуль», які святкували перемогу команди у прем'єр-лізі.
Oh my God!
Кадри шокуючі. Внаслідок зіткнення постраждало близько п'ятдесяти людей. двадцять сім вболівальників було доставлено до лікарні. Рятувальники повідомили, що четверо людей, серед яких одна дитина, застрягли під самим автомобілем. Довелося піднімати автівку, аби визволити звідти постраждалих. Після інциденту вболівальники ледь не вчинили самосуд над винуватцем трагедії. Поліції довелось розганяти натовп, аби заарештувати чоловіка і не дати вболівальникам побити його. У результаті поліція заарештувала п'ятдесятитрьохрічного британця. Причини трагедії з'ясовують, але повідомили, що не розглядають їх як теракт. Неспокійно було і у Франції. У Парижі вболівальники також потрапили на перші шпальти новин. Зверніть увагу на відео. Це французи святкували вихід футбольного клубу «Парі Сен-Жермен» у фінал Ліги чемпіонів. Ми розділяємо їхню радість, але така поведінка нас лякає. Навіть страшно уявити, що було, аби їх команда не пройшла у фінал, а програла. У результаті святкувань троє людей поранені, сорок три особи заарештовані. Тут, як і в Британії, автівка з невідомих причин в'їхала у натовп, збила з ніг кількох людей. Після інциденту вболівальники трощили і переслідували те авто, а потім його знайшла поліція вже згорівшим за кілька метрів від центру подій. Чи заарештували водія, досі невідомо. Не витримав і впав. У Китаї у місті Феньян обвалився дах старовинної шістсотп'ятдесятирічної барабанської вежі.
Нещодавно споруду капітально відремонтували. Ремонт вежі обійшовся у десятки мільйонів доларів, але обвалилась вона менш ніж через рік після реконструкції. Барабанна вежа розташована в самому центрі міста. Свою назву отримала від звичаю відзначати настання року дзвоном, встановленим на вежі. Під час обвалу біля її стін був натовп людей. Проте внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Для з'ясування обставин на місце події направили наглядові ради та експертів. У Китаї, у місті Вейфан, вибух на хімічному заводі. Дим було видно за кілька кілометрів. Це сталося в одному з цехів хімічного підприємства. Вибуховою хвилею повибивало вікна у радіусі кілометра. Відомо про загибель п'ятьох людей. Постраждали від вибуху дев'ятнадцять, а шестеро зникли безвісти. Потужний вибух також зніс багатоповерховий будинок, що розташовувався поруч, і зруйнував частину заводу. Цікаво, що місцева влада приховує від громадян можливі шкідливі наслідки катастрофи і не повідомляє причину вибуху. Відомо, що завод, на якому стався інцидент, великий виробник пестицидів.